Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Найбільша трагедія світу – страх перед світлом. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Від Івана три дев'ятнадцять. Напевно, немає більшої трагедії, ніж ця. Світло дійсно прийшло через Ісуса з іншого світу, але більшість світу все ще боїться цього світла. Бог установив кілька дуже простих законів. Існують дві дороги – вузька та широка, дві основи – камінь та пісок, два світи – світло та темрява. Ви не можете одночасно йти своєю дорогою та його шляхом. Ви не можете служити двом панам. Ці закони можна застосовувати абсолютно до кожної людини на землі. Отже, вибір кожної людини тут визначає її вічну долю. Не бійтеся Божого світла. Від нього залежить ваше майбутнє. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу Твого світла. Я хочу Твого Духа. Твоє слово каже мені, отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в нього. Від Луки одинадцять тринадцять. Я прошу Тебе, Святий Дух, увійди в мене і стань моїм керівником. Ісусе, я дякую Тобі за Твою жертву, коли Ти помер замість мене на хресті. Кров, що Ти пролив, захищає мене від духовної смерті. Я хочу йти вузькою дорогою. Я буду будувати своє життя на скелі. Я буду служити Тобі, моєму Господу та Богові. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Перше Івана один, сім. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.